Привести у світловий баланс усі наші тіла. Атаман Сірко точив шаблі. Інструмент зцілення психоемоційних ран. Вся територія України помістилась всередині. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Перехід від старого до нового завжди проходить через очищення. Очищення – це звільнення від старих енергій і відкриття себе новим. Звільнитися і очиститися від низьковібраційних енергій допомагає вогонь. Природна стихія вогню проганяє зло. Меркаба була з енергій фіолетового полум'я. Вона збільшувалась, допоки вся територія України помістилась всередині, розповідає своє видіння в медитації Меркаба Світлячок Isara. Це означає, що електромагнітне поле, поле світла або колісниця світла, яка створює реальність, а у видінні Isara поле світла божественного фіолетового полум'я, огорнуло собою всю нашу країну. Огорнуло, щоб трансмутувати в ній усі низьковібраційні енергії і привести у світловий баланс усі наші три тіла – ментальне тіло думок, емоційне та фізичне, щоб відродити в нас пам'ять про наше божественне начало. Поле світла Меркаба допомагає кожному з нас піднятися, повернутися до вищого рівня нашої свідомості. У єднанні з енергіями фіолетового полум'я воно це робить шляхом трансмутації. Божественне фіолетове полум'я не є звичним полум'ям. Воно не гаряче і не спалює. Енергії фіолетового полум'я перетворюючі. Очищення фіолетовим полум'ям відбувається шляхом трансмутації енергії деструктиву в енергії світла. Фіолетове полум'я працює через вимовлені нами веління, через нашу візуалізацію, через медитацію.
У світі тонких енергій, як нам вдалося прослідкувати у наших видіннях, і знаних колись людей з енергіями фіолетового полум'я працює дослідник Нікола Тесла. У кав'ярні Задкіїла була лабораторія Тесли, розповідає Isara своє видіння у медитації «Небесна кав'ярня Алхімія» із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення» та Куб Метатрона. Тесла проводив досліди і збирав енергії. Ми з вами ці енергії пакували у пляшечки і в коробки, а потім ці коробки розносили по країні. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та Куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал, а також на інші наші відео про фіолетове полум'я знайдете в інформації під відео. Фіолетове полум'я – найдоступніший метод з'єднатися з енергіями 5D реальності, щоб очиститися від деструктиву в собі, очистити від нього навколишній простір, піднятися до вищого рівня свідомості. Фіолетове полум'я – головний духовний інструмент по перетворенню реальності з енергії сил антилюбові в енергії любові. Фіолетове полум'я – суперінструмент зцілення від будь-яких психоемоційних ран. Фіолетове полум'я – місточок між нашим світом фізичних форм та дивовижним світом тонких енергій, де можна зустрітися з ким завгодно із небожителів і побачитися із будь-ким, хто колись жив на землі. В кав'ярні Задкіїла в одній із кімнат була наковальня. Там атаман Сірко курив люльку і точив свої шаблі. Були іще козаки, які палили вогнище і робили якийсь ритуал. В шароварах із шаблею танцювали танець, чи то був гопак, чи якийсь схожий танець. Хтось говорив з вітром і водою. Я зачаровано дивилась, поки мене Задкіїл постукав по плечі і дав пульт управління фіолетовим полум'ям. Ви на конях вже мене чекали, ми були у формах солдатів. Взявши фіолетове спорядження до фіолетового полум'я, ми поскакали на оглядовий майданчик. Завершує розповідь своїх видінь Isara.